Все частіше американські та європейські делегації відвідують Пекін. Західні посадовці намагаються переконати Китай вплинути на Росію, щоб та вивела свої війська з України. Пекін, хоча і декларує свою миротворчу місію, однак утримується від прямого осуду російської агресії в Україні. Китай женеться за двома зайцями, коли йдеться про політику щодо війни. Переконаний американський китаєзнавець, дослідник Євразійської фундації Елі Вайн.
There's a gap between perception and reality. I think that China wants to present itself as being a potential interlocutor between Moscow and Kiev.
Гадаю, є великий розрив між сприйняттям і реальністю. Китай хоче, щоб його сприймали як можливого переговірника між Москвою та Києвом, як сторону дипломатії, якій довіряють, що вона може просувати перемовини та мир.
It wants to present itself as a credible diplomatic party that can potentially advance negotiations, that can potentially advance peace. But if you look what China is actually offering, the so-called 12-point peace plan that China offered in February, it didn't even name Russia as the aggressor.
Але якщо подивитися на те, що саме пропонує Китай, це мирний план з 12 пунктів, представлений у лютому. Там навіть не вказується, що Росія – це агресор. Це загальні заяви, і хоча Китай каже, що його непокоїть війна, і, гадаю, він хоче її завершення, Китай не полишить Росію.
So if you read China's 12-point peace plan, you wouldn't actually know whether Russia or Ukraine was the aggressor. It was a very kind of general set of principles. And I think that China has made clear that while it perhaps has reservations.
Китай хоче брати участь у повоєнній відбудові України, але не хоче, щоб Росія програла.
These goals that you mentioned for China being ally of Russia, but at the same time participating in post-war reconstruction.
Цілі, які ви назвали, бути союзником Росії, але водночас брати участь у повоєнній відбудові України, вони, як видається, суперечать одна одній.
Exactly. And there are very clear tensions between a lot of what China is trying to accomplish.
Саме так, є очевидні нестиковки між тим, чого Китай прагне досягнути.
I mean, if I were, and again, I can only speculate, my sense is that China probably thought when Russia invaded Ukraine that the war would be over in a matter of weeks, if not months.
Гадаю, Китай заскочила зненацька сила українського опору і, чесно кажучи, недолугість російського війська. Тому вони намагаються балансувати.
And now I don't think that anyone expected that the war would be going on now for 16 months, that Ukraine would be able to counteroffensive and potentially jeopardize some of Russia's territorial gains in Ukraine.
Китай хоче зміцнити відносини з Росією, але не ворогувати з Європою. Щодо можливої ролі Китаю у повоєнній відбудові України, президент Зеленський, думаю, розмовляє з президентом Китаю, бо розуміє, що Україна не може собі дозволити посваритись з Китаєм.
So I think that China has been caught off guard by the strength of Ukraine's counteroffensive, and frankly, by the ineptness of Russia's military performance.
Є економічні відносини. Але щодо вашого питання, є суперечливість у тому, чого хоче досягнути Китай, і це з часом лише посилюється.
And so China's trying to juggle this very difficult balancing act. It doesn't want to abandon Russia.
When this balancing act becomes impossible, what should happen for China to actually choose its position in the conflict?
Коли не стане можливості балансувати, що має статись, щоб Китай визначився з позицією в конфлікті?
I think it's going to continue kicking the can down the road. And I think that's what we've seen today.
Я гадаю, вони продовжать зволікати.
And I think that that's what we're going to see going forward.
Це ми побачили і тепер. Китай говорить загальні речі про бажання миру, перемовин, але в кут себе заганяти не буде, не буде ставити себе у положення, коли треба робити вибір.
So China will talk in generalities. China will say, we want there to be peace.
Китай публічно не засудить Росію.
We want there to be an end to conflict. We want there to be negotiations.
Це не обговорюється. Китай не хоче, щоб Росія програла.
But China is not going to
Москву та Пекін єднає ворожість до США, але в цьому партнерстві Росія грає другорядну роль і Путіну це не подобається, каже британський аналітик Тімоті Еш.
The Chinese definitely see themselves as the two brothers.
Китай однозначно вважає себе старшим братом, а Росію молодшим партнером.
They're the elder brother, and Russia is the junior partner.
Путін це ненавидить, що він з цим змирився, бо через війну в Україні він тепер залежить від Китаю.
Russia doesn't like that.
Я не знаю, побачимо.
Now, has he accepted, because of the war in Ukraine, that he's now dependent on China?
Всі очікували, що у вторгненні Росії в Україну Китай буде союзником Росії і надасть зброю та підтримку. Цього не сталося, і це цікаво.
I don't know. We'll have to see that going forward.
Китай дуже-дуже обережний і показує, що їхні геополітичні стосунки номер один не з Росією, а зі США.
But I think ultimately the Chinese, well, the other angle, which is kind of interesting, Everyone expected with the war in Ukraine, or Russia's invasion of Ukraine, that China would align behind Russia and would provide arms and support.
Китай хоче повернутися до статусу кво, щоб мати змогу продовжувати економічний розвиток і, зрештою, можливо, досягнути гегемонії над США. Але для цього потрібна стабільна світова економіка. Але російське вторгнення до України зробило саме це.
It hasn't actually, which is interesting.
Воно дестабілізувало глобальні ринки, створило великі проблеми для Китаю.
China's been very, very careful, and their number one geopolitical relationship is not with Russia, it's with the US.
І китайці, гадаю, з великою пересторогою підходять до підтримки Росії, щоб не ризикувати ще більше ускладнити відносини США та Китаю.
They're very eager that this war in
Пекін не поспішає допомагати Росії, говорить Вайн.
So China won't give Russia a free pass, and China won't meet Russia exactly where Russia wants China is meeting.
Китай не дасть Росії послаблення. Гарний приклад – трубопровід «Сила Сибіру».
So a good example is the negotiations over the Power of Siberia 2 pipeline.
Путін після попередньої зустрічі із Сі Цзіньпіном сказав, що перемовини практично завершилися, а Китай утримався.
And so Putin said at the end of a recent meeting between Xi Jinping and Vladimir Putin, Putin said that effectively the negotiations are all but done, and China held off.
Китай знає, що західні санкції значно послабили Росію. Він може зволікати, щоб отримати енергоресурси від Росії на вигідніших умовах.
And I think that China recognizes that because Russia is much weaker because of the Western sanctions, and Russia is not as economically powerful as China, I think that China feels it can hold out.
Китай хоче отримувати ці енергоресурси за зниженими цінами. Однак Китай не залежить від Росії.
It can secure more favorable terms on energy from Russia.
Гадаю, Китай активно диверсифікує джерела енергоімпорту і дивиться на Близький Схід та інші регіони.
So China is not in any rush to assign particular deals to Russia.
Тому, гадаю, Китай не поспішає.
But on balance, again, and this goes to my earlier point, the economic relationship is getting stronger.
Тобто, ймовірно, трубопровід запрацює, але лише після того, як Китай отримає знижки, на які очікує.
It's imbalanced, and it's increasingly lopsided in China.
Еш же переконаний, Росія не зможе компенсувати втрачений європейський ринок за рахунок Китаю.
You need to rebuild that.
Йдеться про велику інфраструктуру, великі відстані, стає питання технологій та фінансування.
Huge distances involved. There's question marks about technology, about financing.
Зрештою, Росія мала 50 мільярдів доларів на рік від продажу газу до Європи.
I don't think that.
Думаю, це втрачено.
So.
Путін намагається заручитись підтримкою Китаю, але однозначно втрачає ще одного союзника Росії в Азії – Індію, каже Вайн.
I think that India is not going to take the same position on Russia as the West.
Думаю, позиція Індії щодо Росії відрізнятиметься від Заходу.
And I think that India has made clear that it wants to be non-aligned, it wants to preserve its foreign policy autonomy.
Індія чітко показує, що хоче бути неафілійованою і зберегти автономію закордонної політики.
Importantly, though, India is taking steps to diversify away from Russian energy.
Однак важливо, що Індія робить кроки, щоб зменшити енергопоставки, поставки зброї з Росії.
It is taking steps to diversify away from Russian arms.
Це не можна зробити одразу через історію стосунків з часів Холодної війни, але Індія іде цим шляхом у своєму темпі.
Those relationships can't be dissolved overnight, in part it's because of the legacy this is a legacy relationship of the Cold War. But India is taking steps to diversify away from Russia while making clear that it's going to proceed on Delhi's timeline, not on Washington's timeline.
Щодо відносин Китаю та Індії, вони погіршуються. Переломним моментом стали сутички на кордоні Індії та Китаю улітку 2020 року.
As for the relationship between China and India, I think it continues to deteriorate.
Тоді відносини погіршилися, і Індія більш відкрито стає на бік Сполучених Штатів, не лише у плані безпеки, але коли йдеться про технології, економіку.
Now, again, India is not necessarily going to proceed in lockstep with the United States and China, but a real inflection point came with the border skirmishes between China and India in the summer of 2020.
Нещодавно Китай та Індія видворили журналістів один одного.
And we see after those border skirmishes, the bilateral relationship is really deteriorating.
Індія розуміє, що не може повністю віддалитися від Китаю, бо є потужні економічні відносини, але напрямок зрозумілий.
India is aligning itself much more openly with the United States, and not just on security matters, on matters of technology, on matters of economics.
Індія більш відкрито стає на бік Сполучених Штатів проти Китаю.
Аналітики погоджуються, Китай та Росія – ситуативні союзники в протистоянні санкціям США, а також прагненні зменшити вплив американського долара. Однак обмеження їхнього партнерства стають все більш очевидними. Оксана Бедратенко, Олексій Осика, Голос Америки.